Чого собі, дійсно гарні знижки. В АТБ, дивіться, Якобс, Монарх, Класік, кава мелена, двісті тридцять грам за сто сімдесят дев'ять гривень, мінус сорок один відсоток. Також дуже класна акція на Tea Moments, фруктові ось ці пірамідки, є зелений з полуницею, також зелений з різним додаванням ромашка, бачу якісь ягоди, і ось такий з цитрус лав по сорок один сімдесят, це на них сорок чотири відсотки знижка. Тут по двадцять пірамідок іде. І супер пропозиція від Millennium, три види, е, шоколадок, вони йдуть з цільним горіхом. Є білий оцей мігдаль кокос, також мігдаль та карамель молочний і чорний мігдаль та журавлина по сорок шість дев'яносто за сто грам. Всіх вітаю з АТБ, буду показувати вам супер знижки в АТБ. Акції почалися сьогодні, в середу, двадцять другого жовтня, і будуть діяти по двадцять восьме жовтня. І так, починаємо. Ще гарна пропозиція від Tea Moments, також тут чотири види сашетів по сім фільтр, ну, штучок. Є бергамот, є час манго, мохіто і літня мелодія. Ну, найкращі їхні смаки за п'ятдесят один дев'яносто мінус сорок чотири відсотки. Також знижка, ну слухайте, знижки сьогодні гарні, поки <laughs> на цій поличці точно гарні. Від Рошен Ямігамі, ж, такі, ну, цукерочки ось ці по типу жувальні, дев'ятнадцять дев'яносто, вони йдуть по сімдесят грам, також Ямігамі міні-бір мікс, Ямігамі бананчик і з полуничкою по дев'ятнадцять дев'яносто, а ще ось один такий, як соломкою тоненькою, дев'ятнадцять дев'яносто, також всі по сімдесят грам. Якобс кава розчинна, сублімована, на неї знижка тридцять чотири відсотки, двісті сімдесят вісім гривень за двісті грам, а початкова її ціна була чотириста двадцять дві гривні. Ну, гарна акція також. І менша знижка на чай від Мон-, е, Мономах, але це розсипний листовий кі-, кенійський, вісімдесят грам за п'ятдесят гривень вісімдесят копійок і двадцять п'ять пакетів плюс три в подарунок від Мономах зелений чай. Ну, двадцять сім пакетів за тридцять один десять. Напій кавовий, Якобс розчинний, карамель латте, ну, кофі-мікс називається. С-, воно ще й з цукром іде, три в одному, сто п'ятдесят шість дев'яносто за чотириста п'ятдесят грам. Також велика знижка сорок один відсоток. І ось така економ-пропозиція – це соки день у день, бренд, який працює, ну, це як АТБ бренд, скажімо так. Вони всі літрові, нектари, мультифруктовий нектар, е, тридцять два дев'яносто, апельсиновий п'ятдесят дев'яносто, яблучно-гранатовий тридцять два дев'яносто, мультивітамін нектар знову, да, повторюється, тридцять два, ні, вони різні тут смаки, тридцять два дев'яносто, тут з ананасом, а тут з яблучком. І томатний сік із сіллю сорок п'ятдесят, яблучно-виноградний за тридцять два дев'яносто. Дивіться, вони кожного тижня с-, е, ставлять одну позицію на рибу тижня. Це от стара акція стоїть, не прибрали. А на цьому тижні буде хек, тихоокеанський, глазурований, заморожений філе на шкірі. Ціна двісті сімнадцять дев'яносто за кілограм. Показую, як виглядає. Мабуть, тут по кілограму воно і розфасовано.
Ну, тут вісімсот п'ятдесят грам, ну трішки так, десь біля кілограму, двісті сімнадцять гривень. Оселедець від «Своя лінія». Так, пряно-пікантний філе шматочки, сто вісімдесят грам. Ось так виглядає. За сорок чотири п'ятдесят, мінус тридцять знижка. Форель бачу, сьомгу не бачу. А тут з цієї сторони також сьомга намальована. Ну ладно. Дивіться, намальовано, що на сьомгу слабосолену філе шматок на шкірі першого гатунку сто вісімдесят грам, сто вісімдесят п'ять дев'яносто, мінус двадцять п'ять відсотків. А на форель аж двадцять шість відсотків. Оце воно так, так же в-, виглядає, просто, мабуть, тут сьомгу не завезли, тільки форель. Форель сто сімдесят шість дев'яносто, мінус двадцять шість відсотків знижка. Тут сто вісімдесят грам. І пропозиції на вареники і пельмені від Мішутки. Давайте почнемо з цих, велика знижка. Тут мінус сорок п'ять відсотків знижка на ось ці пельмені. Мішутка з м'ясом телятини сімдесят дев'ять п'ятдесят. Ціна за чотириста п'ятдесят грам. Далі ось такі мішутка в жовтій упаковці. Да. Тут також мінус сорок п'ять відсотків, сто п'ять дев'яносто ціна. Тут, мені здається, більше, да, шістсот п'ятдесят грам з м'ясом індички. Ще мішутка філейні з охолодженим м'ясом курки. Тут також шістсот п'ятдесят грам, угу, дев'яносто шість дев'яносто. І мішутка, я так розумію, це вареники, я їх щось не бачу. Такі мішутка, але їх знову таки розібрали, вареники, вони йдуть з пюрешкою на вершковому маслі сорок дев'яносто за чотириста п'ятдесят грам. Вам повідомити, що АТБ тепер також робить товар дня, от по типу як, е, супердні в Сільпо, вони будуть робити товар дні, прич-, е, товар дня. І бачу, що вони також на різні дати їх ставлять, двадцять дев'ятого, десятого. Тільки один день буде акція на оці пельмені по-домашньому, знижка аж п'ятдесят п'ять відсотків. Так, а ну подивимось, вісімсот грам за шістдесят сім сорок п'ять. Ну, нормальна ціна, да, за вісімсот грам. Соковите м'ясо, заморожені по-домашньому від Ласунка. Ну, така ціна шістдесят сім сорок п'ять. Дивіться, товар дня. Тільки сьогодні, двадцять другого десятого, мінус п'ятдесят відсотків знижка на ось оці пельмені з телятиною та куркою вісімсот грам за ціною шістдесят два дев'яносто. Гарна ціна, шістдесят два дев'яносто і є в наявності, як бачите, в цьому АТБ вони є. За вісімсот грам. Це товар дня у них тепер така є. В відділі ковбас показують тільки найбільші знижки, які є. які є. Мінус сорок відсотків знижка на оцей гурман з сиром, ковбасний ряд від «Розумний вибір». Це називається виріб м'ясомісткий.
Ціна за цю паличку чотириста двадцять грам, шістдесят гривень дев'яносто копійок, аж мінус сорок. Також тут є позначка, що велика знижка на ось цю ковбаску. Це все, це вже ковбаса, своя лінія, м'ясна лавка, губернаторська. Вона йде першого сорту, сиров'ялина тридцять три дев'яносто за... Ага, триста тридцять дев'ять саме за кілограм ціна, тридцять три дев'яносто дев'ять це за сто грам. Тут мінус сорок відсотків знижка. І ось така гурман. А, це я показала. Ну, отут гарна знижка на сардельки елітні першого сорту від Добро. Так, отакі сардельки. Ціна двадцять шість п'ятдесят дев'ять за сто грам, двісті шістдесят п'ять за кілограм. Сосиски, своя лінія, м'ясна лавка. Так, тигриня, ось воно, тигриня, триста грам, шістдесят три дев'яносто, мінус тридцять відсотків знижка. Так, а якого вони з першого сорту? За триста грам шістдесят три дев'яносто. тридцять п'ять відсотків знижка на ось таку молочну ковбаску варену вищого сорта від м'ясна лавка. Ціна за паличку п'ятсот п'ятдесят грам сто вісім дев'яносто. І тут також ковбаса варена. Клас... А, оце ексклюзивна знижка. Ну вже покажу. Дивіться, мінус двадцять відсотків знижка, це в кого є карта А Т Б. шістдесят дев'ять дев'яносто за п'ятсот грам. Ось такий виріб ковбасний варений фар... фаршевий, п'ятсот грам шістдесят дев'ять дев'яносто. Ну, тут бачите, які ексклюзивні знижки. Якщо у вас є карта А Т Б, то сири від Сертоп є гауда, гауда, тост і чеддер, три види, пластини. Замість сімдесят два дев'яносто ви платите п'ятдесят два дев'яносто, економія двадцять гривень, якщо є карта А Т Б. Тут є така позначка двадцять сім відсотків знижка. Це акції для всіх. Сир Цезар від Роккі, Раккі, ну щось польське. п'ятдесят дев'ять дев'яносто, ціна за сто тридцять п'ять грам. На нього, він слайсами нарізаний, на нього знижка тридцять відсотків, сир напівтвердий, пластини, сорок п'ять відсотків жиру в сухій речовині. Оце гарні знижки, мінус тридцять відсотків на ось оцей делюкс. Делюкс – це також бренд для А Т Б працює. Є сир з додаванням трав, вершковий. Так, два види. Тут сто сімдесят п'ять грам по п'ятдесят сім дев'яносто зі знижкою тридцять відсотків. Все-таки два види, да, з додаванням трав і вершковий. Також знижка на Філадельфію. А, це є звичайна і ексклюзивна. Дивіться, Філадельфія тут йде сто двадцять п'ять грам, а в Сільпо вона йде сто дев'яносто п'ять грам. От коли ви пишете, що така різниця в ціні Сільпо, то тут, от уявіть, сто двадцять п'ять грам, а там сто дев'яносто п'ять грам і дешевше на супердні. дев'яносто один п'ятдесят, мінус двадцять відсотків, а з картою А Т Б вісімдесят шість дев'яносто три. Ну, а тут знижка трішки краща, двадцять два відсотки. Президент крем-сир смачний, мені подобається, сто вісімдесят грам.
Е, так, продукт сирний термізований за сімдесят два п'ятдесят, але тут аж сто вісімдесят грам. З картою АТБ шістдесят вісім гривень. О, гляньте, гарна знижка. Мінус двадцять вісім відсотків знижка на масло яготинське, сімдесят три відсотки жиру, сто вісімдесят грам, ціна вісімдесят гривень. Але це яготинське, от яготинське воно смачне, замість сто одинадцять дев'яносто. Яготинське молоко, десять гривень економія, получається, два і шість жиру, за пляшечку вісімсот сімдесят грам, сорок сім дев'яносто, з картою сорок п'ять. І тут позначка така, що це новинка, і також акція з двадцять другого по двадцять восьме на таку сметану двісті грам, щоденний збір називається бренд, двадцять дев'яносто за двісті грам, п'ятнадцять відсотків жиру. Мінус двадцять п'ять відсотків знижка на вершки від Преміалі. Тут тридцять три відсотки жиру, от не так, як п'ятнадцять-десять, а тридцять три, ну це готувати щось з ними, сто тридцять п'ять п'ятдесят за п'ятсот мілілітрів. Акція на кефір «Ферма» два і п'ять жиру, п'ятдесят сім сорок за вісімсот сорок грам. Знову ексклюзивна знижка, дивіться, ось таке молоко згущене, незбиране, з цукром густеньке. Тут дев'ятсот грам за дев'яносто вісім дев'яносто тільки при наявності карти АТБ. Знижки на сир кисломолочний від бренду «День у день» сто вісімдесят грам. Ідуть упаковочки двадцять сім п'ятдесят. Тут нуль відсотків жиру. Далі п'ять відсотків жиру, упаковочка сто вісімдесят грам, двадцять вісім п'ятдесят. І дев'ять відсотків жиру, така ж упаковочка тридцять гривень тридцять копійок. На весь цей сир мінус двадцять відсотків знижка. Тортиків, ну гляньте, цей тортик гарний. Насолода зі смаком манго, зроблено в Україні шістсот п'ятдесят грам, сто сімдесят дев'ять дев'яносто, мінус двадцять два відсотки знижки. Це ціна вказана за цілий ось оцей торт. Тільки я не розумію, це, мабуть, просто АТБ його виготовляє. Так, своя лінія. сто сімдесят дев'ять дев'яносто. А ось такий торт Наполеон, другий вид, звичайний, листковий, від своя лінія, я його не знайшла, мабуть, його розібрали. сто тридцять дев'яносто за п'ятсот грам. Ні, його немає. Ну, знижка на нього двадцять два відсотки, аж по двадцять восьме, мабуть, з'явиться. Олейна, пресована олія, рафінована, ось в такій зручному, ну, в пакуванні з ручкою, сто шістдесят вісім гривень за літр вісімсот. І також олейна, от звичайна пляшечка вісімсот п'ятдесят грам за сімдесят чотири сімдесят, мінус дванадцять відсотків знижки. Класний сьогодні товар дня, оце тільки двадцять другого десятого, от тільки сьогодні, один день акція. Оці гриби, я їх там діставала, порозбирали дійсно. Така велика упаковка від Лорадо, консерви, пастеризовані гриби опеньки, мариновані шістдесят дев'ять дев'яносто за п'ятсот тридцять грам.
Класна пропозиція, мінус п'ятдесят відсотків. І також верес, ці огірочки, слухайте, треба ввечері заїхати, хочу купити. Посольські огірки пікантні, триста грам, корнішони. Прям один в один, їх тут так багато. сорок сім дев'яносто, мінус п'ятдесят грам. Тільки сьогодні, от один день такі акції. З картою АТБ кетча від Руна на цьому тижні за сорок гривень сорок копійок, мінус тридцять відсотків знижка. Тут чотириста вісімдесят п'ять грам, це український соус. Оліс. Соус солодкий чилі сто вісімдесят грам, двадцять гривень п'ятдесят. Томатна паста, тут аж чотириста шістдесят грам від «Розумний вибір». Така вона густа прям. чотириста п'ятдесят грам, вищий сорт, пастеризована, сорок сім дев'яносто, мінус двадцять відсотків знижка. Ще ось така томатна паста, знову таки від «Розумний вибір». Мені здається, це вона ж тільки в маленькому пакуванні. Так, да, вищий сорт, сімдесят грам за дев'ять тридцять, гарна ціна. Мінус двадцять відсотків знижка. Дивіться, як зараз АТБ роблять всі бренди: Знатна курка, Наша ряба, Епікур, м'ясо гомілки, і на всі ці бренди знижка двадцять п'ять відсотків, сто тридцять вісім вісімдесят дев'ять за кілограм, неважливо, який бренд. М'ясо гомілки, от, наприклад, від Наша ряба є, від Знатна курка. Так, ну бачу, поки від, ну, не, від Наша ряба, наприклад. Ось так, за сто тридцять вісім вісімдесят дев'ять кілограм, замість сто вісімдесят шість. Гарна така знижка. Тельки від Глобино на цьому тижні ціна сто п'ятдесят три дев'яносто за шістсот грам. Ковбаски для гри-, гриля охолоджені. Торгівельна марка Глобино, мінус двадцять відсотків знижка. Знову ось оці акції одного дня, двадцять сьомого десятого, тільки двадцять сьомого. Рева вірмішель швидкого приготування всі, зі смаком курки, не всі смаки, шістдесят п'ять грам, ну ось оця рева за вісім дев'яносто, мінус п'ятдесят відсотків знижки. Тут якісь цікаві пропозиції покажу. Від Рева є курячий крем-суп зі смаком курки, тринадцять сорок з крутонами. Далі йде борщ від щось велика ложка називається, вісім п'ятдесят за вісімнадцять грам. Далі йде суп харчо класичний від Тьотя Соня двадцять дев'ять дев'яносто за сто шістдесят грам. Це у нас суп від Своя лінія гороховий зі смаком бекону сімнадцять шістдесят за сто шістдесят грам. І суп миттєвого прикот-, приготування зі смаком курки з локшиною, також від Своя лінія дев'ять вісімдесят і двадцять грам, і зі смаком курки з крутонами дев'ять вісімдесят за двадцять грам. Желе від Своя лінія, різні смаки, є полуниця, апельсин, чорниця та ожина. Так, тут по дев'яносто грам, п'ятнадцять п'ятдесят. Так, у них новий товар такий цікавий і зразу знижка мінус сорок відсотків. Загущувач натуральний, рослинний, агар-агар вісім грам, дев'ять п'ятдесят.
Будь ласка. І упаковки попкорну за двадцять один дев'яносто, сто двадцять грам. Це написано новий товар, є смак бекону і смак сиру. Отака величезна упаковка за двадцять один дев'яносто. Ціна гранолу по п'ятдесят чотири вісімдесят. Ось така триста тридцять грам, це шоколад, шоколадні кульки п'ятдесят чотири вісімдесят. Далі триста вісімдесят грам, ось зараз прям її розбирали, дівчата брали. Гранола фрукти, містить мінеральний комплекс, клітковину, п-, ну, хрусткі фрукти з медом, п'ятдесят чотири вісімдесят, знижка аж тридцять шість відсотків. Ще хочу показати, з'явився новий товар, такі величезні упаковки попкорну, ну великі дійсно для попкорна сто двадцять грам за двадцять один дев'яносто, гарна ціна. Тут є смак бекону і смак сиру. Ну, от знижка тридцять відсотків. Новий товар написано, попкорн від своя лінія. Фрукти та овочі, груша перший гатунок. Ну, така дрібненька, невеликого розміру, сорок дев'ять дев'яносто п'ять за кілограм, мінус двадцять відсотків знижка. Гарна знижка на мандарин. Мандарин перший гатунок п'ятдесят дев'ять дев'яносто п'ять, ціна за кілограм, мінус двадцять п'ять відсотків знижка. Знижка мінус п'ятнадцять на помело першого гатунку вісімдесят чотири дев'яносто п'ять. Ну, на мандарин прям супер пропозиція. І перший гатунок авокадо. О, м'якеньке таке, приємне, <laughs> вісімнадцять гривень за сто грам, замість двадцять дві гривні, вісімнадцять відсотків знижка. Це гарна ціна на хурму, вісімдесят дев'ять дев'яносто п'ять. На базарі вона коштує набагато дорожче, причому можна обрати гарненьку, вісімдесят дев'ять дев'яносто п'ять за кілограм, знижка десять відсотків. Морква мита, перший гатунок. От саме ось оця морква. Так вона виглядає, п'ятнадцять вісімдесят дев'ять за кілограм зі знижкою одинадцять відсотків. Також на часник. Нормальний часник, видно, що не китайський наш нормальний часник, за тринадцять дев'яносто дев'ять. Ну, сто, сто тридцять дев'ять гривень за кілограм часнику першого гатунку. Нагадую, що акції діють з двадцять другого по двадцять восьме жовтня. Дивіться, яка класна акція, мінус сорок чотири відсотки на два види фраголіна від Таїрова. Ну, тут в Одесі його виготовляють, по сімсот п'ятдесят мілілітрів. Один Б'янка дев'яносто вісім гривень рівно, мінус сорок чотири відсотки. І фраголіна Росса також напівсолодкий, газований, дев'яносто вісім гривень. Супер пропозиція, дійсно. Мінус тридцять шість відсотків знижка на хлібний дар, горілка класична, п'ятсот мілілітрів за вісімдесят дев'ять сорок. Оце вино Барон де Люсон, якось так. Я подивилась, його виготовляє Франція, а ціна така сто п'ятнадцять гривень за сімсот п'ятдесят мілілітрів.
Є напівсолодке біле, цей барон де Луссон, і напівсолодке червоне по сто п'ятнадцять гривень, мінус двадцять вісім відсотків знижка. А, і ще тут що, сухе біле за сто п'ятнадцять і напівсолодке біле. Напівсолодке ж уже, а, було. А з сухого червоного є сухе рожеве за сто п'ятнадцять і сухе червоне. Ого, багато видів цього лусону барона. І гляньте, яка ціна. І тільки двадцять четвертого десятого набір, ось оцей саме набір пива Стелла Артуа, тут чотири по п'ятсот, буде коштувати двадцять дев'ять дев'яносто, мінус п'ятдесят два відсотки знижки. Тільки один день двадцять четвертого десятого. Велика упаковка пива Холстен, Пілснер. Так, тут літр дев'ятсот шістдесят, ну майже два літра, п'ятдесят три п'ятдесят, мінус сорок три відсотки знижка. Це з двадцять другого по двадцять восьме акція. Надіжка м'яке. Так, тут дев'ятсот мілілітрів, і також мінус сорок два відсотки знижки. Гарна пропозиція тридцять два п'ятдесят, майже за літр. Папір від Зєва Делюкс, ось такий, чотири рулони, три шари, ароматизований по вісімдесят п'ять дев'яносто. І ось в блакитній упаковочці також вісімдесят п'ять дев'яносто за чотири рулони, три шари. Знижка на нього сорок один відсоток. Новий товар і зразу ставлять в акцію Neo Pure. Це засіб для миття скла, океанська свіжість п'ятсот мілілітрів, ціна тридцять дев'яносто зі знижкою. Яка гарна буде знижка, мінус сорок на Нівея всі дезодоранти. Кульковий дезодорант. Так, дивимось. Кулькові дезодоранти жіночі. Це троянда, ось такий за п'ятдесят два дев'яносто. Супер пропозиція, мінус сорок відсотків. Далі, де у нас іще Нівея? Ось такий чоловічий Black and White, е, ну, спрей сімдесят п'ять дев'яносто. Так, а що тут якось і, і мало самого асортименту. Ось іще є Нівея, впав цінник, невидимий оцей стік, антипреспірант стік п'ятдесят мілілітрів, вісімдесят чотири дев'яносто. Ось така супер пропозиція від Нівея. І ще є якийсь один від Cool Kick. Да, також він іде сімдесят п'ять дев'яносто, а стік, а все інше я вам показала. З двадцять другого по двадцять восьме супер пропозиція від Нівея, мінус сорок відсотків знижка на два види, е, гелю для душу. Так, а що ж вони сюди поставили? Це повинен бути абрикос, а тут крем софт стоїть абрикос, взагалі він так приємно пахне. Ось такий тільки абрикос двісті п'ятдесят мілілітрів, ціна шістдесят один сорок. І крем софт п'ятдесят шість, а де крем софт? Немає крем софт, але скажу вам ціну. Ось оцей тюбик, ну, звичайний їхній крем, який підходить і для рук, для тіла, для обличчя, п'ятдесят шість дев'яносто за сімдесят п'ять мілілітрів.
Дуже гарна ціна. Я показала головні знижки, також акції дня, що вони от придумали, це дуже добре. Трішки ексклюзивних знижок додала, щоб було зрозуміло, що з картою є більші знижки. І також мені сподобалося, що вони придумали ось оцей товар дня. В якому АТБ я робила огляд, як завжди, в першому закріпленому коментарі залишу адресу. Дякую, що дивитесь. Всім пока.